Скільки в кризі риби та що саме продають під виглядом морепродуктів, добре знають в Івано-Франківськстандартметрології. Місцеві випробувачі кажуть, цей заморожений продукт частенько потрапляв до їхньої лабораторії в минулому році, та й у цьому теж. І що найприкріше, практично усі зразки забракували. Лідер поміж порушень стандартів – так звана глазурь. Спеціальною кірочкою льоду філе чи креветки покривають для кращого зберігання. І саме цей захист слугує для покупця лакмусовим папірцем якості.
Глазурь повинна бути складати від 2 до 4% від загальної маси самого продукту. Вона повинна бути блискучою, тоненькою, так, практично прозорою. В жодному разі вона не повинна мати ні льоду, ні снігу на собі креветка. І кожна креветочка повинна бути окремою. Окремо, бачите, вона повинна легко перемішуватися. В даному випадку ми бачимо, що, напевно, різна продукція була. Одна старша, тобто заморожувалася неодноразово, переморожувалася, до неї підсипали більш свіженьку.
Не краща історія із мороженою рибою. Замість цілої, незім'ятої та рівномірно пофарбованої м'якоті – суцільна глиба із неприємним запахом та жовтуватими плямами. А все тому, кажуть стандартметрологи, що продавці часто нехтують стандартами її зберігання. Такі порушення можуть свідчити про те, що продукція неодноразово розморожувалася.
Згідно нормативних документів, то умови зберігання для кожного виду риби є свої. Так? І що для філе, що для риби загалом замороженої, і термін зберігання так само є визначений в нормативних документах. Навіть має значення, в якій тарі зафасована філе чи риба заморожена. Тобто, чи це споживча вже тара, тоді термін зберігання зменшується на місяць, так? І залежить від виду самої риби.
Висока ціна ж ніяк не запорука якості, адже зауваження, кажуть фахівці, є не лише до дешевої риби, але й дороговартісних морепродуктів. Головний показник, на який обов'язково потрібно звертати увагу – термін придатності. Якщо ж виникли сумніви, експерти радять покупцям поцікавитися сертифікатами чи іншими супроводжуючими продукцію документами.